Вправа триста п'ятдесят вісім. Запишіть добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а в четвертій, що множиться на b в четвертій. Тут у нас четверта степень і в а, і в b, то ми можемо записати це як а, що множиться на b у четвертій степені, або як а б у четвертій степені. Є. Наступне сорок дев'ять, що множиться на а в квадраті на х в квадраті. сорок дев'ять запишемо також як друга степень. Це можна записати як сім у квадраті. сім, що множиться на сім. Тоді у нас вийде вираз сім у квадраті, що множиться на а в квадраті, що множиться на х у квадраті. Тоді це можна записати як сім, що множиться на а, що множиться на х до квадрату. Або як сім а х у квадраті. Є. Наступне третє, нуль цілих одна тисячна а в третій, b в третій. Запишемо нуль цілих одну тисячну у вигляді нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту і множиться на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих одна десята у третій степені. Отже, запишемо, що множиться на а у третій степені і що множиться на b у третій степені. Зараз тоді це ми можемо записати як нуль цілих одна десята помножити на а і помножити на b у третій степені. Або як нуль цілих одна десята а б у третій степені. Є. Четверте завдання. Мінус вісім p у третій степені. Ну що ж, мінус вісім ми можемо записати як мінус два, що множиться на мінус два і що множиться на мінус два. Ну і помножити на p у третій степені. А мінус два, що множиться саме на себе три рази, це буде мінус два у третій степені, що множиться на p у третій степені. Зараз, коли ми звели числа до третьої степені, вирази, то ми можемо записати, що це буде мінус два, що множиться на p у третій степені, або мінус два пе у третій степені. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус тридцять два, що множиться на а в п'ятій і на b у п'ятій. Ну що ж, отже, ми можемо записати мінус тридцять два. Нам треба до п'ятої степені. Це буде два у п'ятій степені мінус два у п'ятій степені. Запишемо, що мінус тридцять два можна записати як мінус два у п'ятій степені. Мінус у непарній степені буде мінус, а два у п'ятій це буде тридцять два. два на два – чотири, ще раз на два – вісім, ще раз на два – шістнадцять, ще раз на два – тридцять два. Що множиться на а у п'ятій і що множиться на b у п'ятій. Це дорівнює. Це можна тоді записати як мінус два, що множиться на а, що множиться на b, і все це до п'ятої степені, або як мінус два а б у п'ятій степені. Є? Переходимо до шостого завдання. Мінус а в сьомій, що множиться на b в сьомій, що множиться на c в сьомій. Ну що ж, мінус це мінус один. То ми можемо записати цей вираз так, як мінус один. Якщо мінус один ми піднесемо до непарної степені, до сьомої степені, це буде мінус один, що множиться на а в сьомій, що множиться на b в сьомій, що множиться на c в сьомій. Це все можна записати як мінус один, що множиться на а, що множиться на b, і що множиться на c до сьомої степені. А мінус один а б с це буде дорівнювати мінус а б с до сьомої степені. Є? Сьоме завдання одна двадцять сьома х у третій, що множиться на y у третій. один ми можемо записати як один у третій степені. двадцять сім. Це три, що множиться на три і множиться на три, це буде три в третій степені. І що множиться, пишемо на х у третій, і що множиться на y у третій. Це дорівнює. Ну що ж, тоді це можна записати як одна третя у третій степені, що множиться на х у третій степені, що множиться на y у третій степені. І тоді, за правилом множення, за правилом піднесення добутку до степеня, це можна записати як одна третя xy до третьої степені. Є? Переходимо до восьмого завдання. Мінус шістдесят чотири сто двадцять п'ять p в третій степені q в третій. Мінус попереду це можна записати як мінус один у третій степені. У непарній степені це буде мінус один або просто мінус. шістдесят чотири. шістдесят чотири це чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири. Або ми можемо записати, що множиться на чотири у третій степені. сто двадцять п'ять це п'ять, що множиться на п'ять і множиться на п'ять, це буде п'ять у третій степені. Тоді, що множиться, записуємо на p у третій степені і що множиться на q у третій степені. Це дорівнює. Ну що ж, тоді це можна записати як мінус чотири п'ятих до кубу, що множиться на P у третій, що множиться на Q у третій. Це дорівнює. Це можна тоді записати як мінус чотири п'ятих пі к'ю до третьої степені. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, запишіть добуток у вигляді степеня. В першому завданні записуємо А Б у четвертій степені. В другому завданні записуємо сім а ікс у дванадцятій, у другій степені. У третьому завданні записуємо нуль цілих одна десята А Б в кубі. В четвертому завданні записуємо мінус два пе у третій степені. П'яте завдання. Це мінус два а б у п'ятій степені. Шосте завдання. Мінус а б с у сьомій степені. Сьоме завдання. Це в нас одна третя х y у третій степені. І восьме завдання. Це мінус чотири п'ятих пі к'ю у третій степені. Є?